І так, сьогодні в нас на огляді ексклюзивніший варіант Toyota Avensis один і вісім бензин в кузові ліфтбек дві тисячі сьомого року випуска, рестайлінгова модель. Автомобіль в максимально існуючому збереженому стані з найменшим пробігом в Україні сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Двозонний клімат-контроль, вся сервісна історія автомобіля, всі техогляди, всі відмітки, три ключі. Стан салону максимально збережений, задній ряд сидінь, ніби ніхто ні разу ним не користувався, він як новий. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень, можлива доставка до вашого дому. Є детальний огляд даного автомобіля. Якщо вам сподобалось дане авто, звертайтесь за номером телефону або приватні повідомлення. Приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Резина літня, шістнадцята, шикарна, всі заводські наклейки по автомобілю присутні, все скло включно лобове рідне, оптика вся рідна.